Зібратися на цьому місці, слава Йому. Буду читати місце Слова Божого, де написано Івана, десята глава, п'ятий вірш. Я колись я вже його згадував, зачитаю ще раз. «За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу». І, здавалось би, я не знаю, можливо, хтось вже, хто чує там мої проповіді регулярно, то я без прикладів не можу. І якось так Бог веде в житті, що Він показує на власному житті, дати передає пережити, щоб говорити народу те, що вже пережив. Тому що коли ти це не пережив, то немає чого говорити, тому що Бог завжди тебе в тому випробує. І бувши на роботі, я слухав одне свідчення е, братів, ну вони баптисти, тих старих баптистів, які починали взагалі це служіння, які започатковували церкви. І от вони розповідали одне свідчення, яке мені запам'яталося. Цей брат розповідав, я не пам'ятаю, як його звали точно, але його посадили в в'язницю за те, що він е, займався друку, друк християнської літератури. Його посадили в в'язницю, і вийшовши з в'язниці, він мав певний час на свободі. Приїхавши на Рівенщину, вони з братами почали відкривати там церкви. Вони молилися, рукопокладали пресвітерів, служителів. І ось що мені запам'яталося, що він розповідає, що почали забирати масово знову у в'язницю. І він бачить, що вже одного служителя забрали, іншого, третього, яких він рукопокладав. І він питає: Господи, невже мені знову прийдеться йти в в'язницю? І Господь йому говорить, ну він не каже як, можливо, це було видіння, можливо, це було пророче слово, але він каже, Господь говорить до мене, що я дав тобі ще час, в тебе буде один рік, ти поїдеш на Вінниччину, говорить йому, куди потрібно поїхати, і в тебе буде ще один рік праці, а тоді знову будуть узи. Приїхавши на Вінницю, він мав один рік рівно служіння перед Богом. Вони служили, так само відкривали церкви, люди каялися, і його знову садять до в'язниці. І я задався питанням, якщо прийде такий час, ми говоримо, що час йде важкий, і ми читаємо в Слові Божому, що будуть нас гнати, будуть переслідувати, будуть видавати. Я задався питанням, якщо ми не будемо чути голос Божий, і Він не буде нам говорити, що нам робити, як ми будемо жити в цьому світі? Тому що більшість таких, як ми називаємо, теплих християн, які приходять в Дім Божий, посиділи і пішли, вони голосу Божого не чують. Але людина, яка зветься християнами, люди, які звуться християнами, вони Христові. І вони не можуть чути, не чути Його голос. Тому що якщо ми говоримо, що Господь живий, ознака того, що Він живий, або того, що людина жива, Він може говорити. Він може щось доносити.
І тому, коли ми говоримо і називаємо себе християнами, ми повинні зрозуміти, що ми повинні чути голос Божий. І Слово Боже каже нам в п'ятому вірші: «За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу». Я хотів би, щоб ми сьогодні молилися про те, щоб ми чули голос Божий. Тому що, знову ж таки, я повторююся, Слово Боже нам звіщає, що час останній, і ми це підтверджуємо, хоча замислюємося ми над цим чи не замислюємося, але ми підтверджуємо, що час останній, що ми бачимо якісь певні події, які трапляються, які описані в Слові Божому, але цим самим ми повинні своє життя принести таке праведне переживання. Ми повинні запереживати, затривожитися. А якщо прийде цей час, чи знаю я, що робити? А коли прийшла війна, люди повиїжджали, да, Господь не говорив, до прикладу, комусь. Хто, хто залишився вірним, він питав Бога, їхати чи не їхати. Ті, хто знаходилися там під окупацією, вони також, я слухав свідчення, вони запитували: Боже, нам треба виїжджати. Були люди, яким Господь казав, що треба виїжджати. Були люди, яким Господь повелівав залишатися там, і вони мали певну працю, мали певний плід там, і люди каялися. І тому нам важливо знати, що Господь говорить в наше життя. І в Слові Божому написано таке місце, Ісая п'ятдесята глава, четвертий, п'ятий вірш. Господь Бог мені дав мову вправну. Він щоранку пробуджує, збуджує вухо мені, щоб слухати, мов учні, яких він навчає. Господь Бог відкрив вухо мені, я не став неслухняним, назад не відступив. В Слові Божому написано, що Господь кожного ранку пробуджує, що Він дає слух, Він дає нам чути. Він кожного ранку хоче, щоб ми, як його учні, ми навчалися і чули Його голос. І коли я почув це свідчення, одразу в моє життя приходить таке якби випробування, і Господь показує мені, що це таке і як це потрібно проходити. І я, я пам'ятаю, хто пам'ятає, я свідчив про роботу, що Господь дарував мені роботу, я місяць, безліч співбесід, дуже багато. Здавалося, що вже йде Господь на зустріч, була якась певна робота, якісь очікування, я приїжджаю, знову не те, знову не те. І так декілька разів, але Господь дарував роботу. Слава йому за це. І коли ми, коли я приїхав на цю роботу, ми домовилися якби на випробувальний термін, а потім ми домовилися про те, що буде виробітка і буде зовсім інша сума, яка, ну, значно відрізнялася від тої, яку ми говорили на початку. І коли я працював, ми говорили, що цей випробувальний термін буде певний, тобто це місяць, а далі буде виробіток. Коли пропрацювавши місяць, я підійшов до начальства і кажу, що давайте будемо якось переводити, будемо щось думати. Да, немає проблем, добре, все, якби ми, в нас це все під контролем, ти працюй, ми якби все це зробимо. Ну, пройшов два тижні, отримавши аванс, я зрозумів, що нічого не змінилося. Думаю, зачекаю, ще з братом поговорив, він каже, почекай, май терпіння, Господь за тебе пам'ятає, він знає твої переживання, він знає, що треба більше, він знає, на що ви домовлялися. Добре, я так ще послухався, укріпився, чекаю другий місяць, знову немає тої суми.
Проходить знову половина місяця, я знову отримую заробітну плату, знову немає тієї суми. Я знову підходжу, кажу, ну ми ж домовлялися, все, немає питань, добре, добре, все, хорошо. Ми переводимо все точно, сто відсотків. Я кажу, добре, знову чекаю півмісяця, знову отримую заробітну плату і знову отримую ту саму цифру. Я розумію, що мене десь хочуть обманути. І в моєму серці настільки переживання, я розумію, що зовсім не так, як треба, а сім'я є, сім'ю треба годувати, в сім'ю треба приносити кошти. І збоку ніби з'являється інша робота. Паралельно до мене підходить один брат, я з ним розмовляю, він каже, є хороша робота, тебе там чекають, давай. Я якби мимо тої роботи їду ще на співбесіду, і ми говоримо там з керівництвом, вони мені кажуть, немає проблем, ми тебе чекаємо. І коли я приїхав додому, я зрозумів, Господи, а де хочеш мене бачити ти? Мені ж треба знати, що ти хочеш. Мені треба знати, як сказати, мені треба знати, як вирішити. У мене вже зараз є вибір, але що мені вибрати? Звісно, в моєму серці там, де добре, мені треба там, де більше, мені треба там, де краще, але де ти хочеш мене бачити, Господи? Я розумію, що мені треба дати відповідь. І коли ми починаємо розуміти, що в нас є якась така стресова ситуація, коли нам треба дати відповідь, або коли нам треба знати, що робити, тоді ми шукаємо, що ж скаже Господь. Що ж Він скаже, як же ж Він хоче нас повести? Я кажу до дружини, ні, все треба молитися, тому що ми не знаємо, як Господь веде. Тому що я не знаю, що сказати, я не знаю, як відповісти, я не знаю, як мені перейти правильно, я не знаю, як звідси піти, туди прийти. Я розумію, що мені треба зробити вибір, і цей вибір досить серйозний, тому що та сфера, в яку я маю перейти, вона зовсім мені невідома. І я починаю турбувати, кажу, Господи, що ж ти скажеш мені, як же ж мені вибрати? Як же ж мені чути твій голос? Що ж мені робити? Що ти сьогодні кажеш? Куди ти мене сьогодні кличеш? Ми можемо сказати, да, Господь завжди хоче, щоб ми вибирали краще, але не завжди це так. Господь хоче, щоб ми шукали Його. Господь хоче, щоб ми чули Його голос, що Він хоче сьогодні від нас, куди Він нас сьогодні кличе. І я зрозумів, що без Його волі ми не можемо робити нічого. І одного разу, ставши на коліна, я якось в своєму серці відчув, я все вирішу. Я думаю, як же ж Бог має вирішити? Я йду говорити якби з керівником, казати, що я буду звільнятися. І він якби просить залишитися, не треба, якби, ну, ти підставляєш людей, ми на тебе розраховуємо, нам треба, щоб далі працювало це все. Я кажу, добре, але я не можу. І на наступний день він каже, завтра поговоримо, і ми все вияснимо. І я знову ж ввечері встаю на, на, на коліна і кажу, Господи, мені завтра треба дати відповідь, як же я зрозумію, де твій голос? Ти сказав, що ти це вирішиш, в моєму серці є впевненість, що ти вирішиш. Як же ж це має бути? Я чітко розумію, що коли я прийду, мені все стане ясно.
І таке, якби впевненість в моєму серці, ти прийдеш, а я все покажу. І коли я прийшов, і коли мені починають показувати, там розказувати, вже зовсім іншим тоном, чим це говорили вчора, починають сваритися, починають якби на мене тиснути. Я розумію, що Господь, Він відводить, Господь благословляє, Він проводить, але зараз я говорю це з легкістю. А буквально шість годин назад я переживав, як це має вирішитися, і як, що мені треба сказати. І тому я зауважив декілька таких прикладів для себе, що нам заважає чути голос Божий, чому ми сьогодні не можемо його чути. І перше, це ми не знаємо його. В моєму серці не було впевненості. Я собі подумав, що я, напевно, на місці того Самуїла, коли Господь приходить і каже: Самуїл, Самуїл, він прибігає до Ілії і каже: от я, Господин, ти мене кликав. Каже: я не кликав тебе, йди, лягай, спи. Він знову прибігає і каже: ти мене кликав. Він каже: я тебе не кликав. Я зрозумів, що я знаходжуся на цьому місці, тому що я не знаю, хто це мене кличе, я не знаю, що це за голос. Наступне це ми не маємо практики. Написано в Слові Божому, що Самуїл, він просто не мав практики, а Самуїл ще не пізнав голосу Господа і ще не відкрилося йому Господнє Слово. Тому нам сьогодні потрібно кликати до Бога, щоб Господь навчив нас за доброго часу чути Його голос. Тому що якщо ми хочемо бути християнами, хочемо бути Його послідовниками, ми не можемо жити без того, щоб не чути Його голос. Наступне, що я зауважив для себе, це говоримо, але не слухаємо. І Давид, Псалом п'ятий, четвертий вірш. «Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати». Ми часто, ставши на наші ноги, відтарабанили, по-іншому це не назвеш, встали і пішли. Але Давид каже, і буду чекати, я буду молитися зранку і буду чекати. Що він буде чекати? Що Господь відповість? Що Господь скаже йому? Ми говоримо Богу багато, але що говорить Він до нас? І останнє, ми боїмося відповідальності, тому що коли ми розуміємо, що на нас лягає вибір, а може це мені здалося, а може це не голос Божий, а може це мені Господь не говорить. І коли Господь виводив народ ізраїльський, вони кажуть до Мойсея, ти йди, слухай Бога, і будеш нам говорити слова. Тому що чути Бога – це відповідальність. Чути Його голос – це велика відповідальність. І Мойсей, він не боявся цієї відповідальності. Народ сказав, ти йди, послухай, ти прийдеш, навчиш нас, і ми будемо виконувати. Вони не, вони не були проти виконувати голос Господній, але вони не хотіли робити це самостійно. Вони кажуть Мойсею, ти йди, зроби, слухай, прийдеш, будеш говорити, ми будемо слухати. І тому я хотів би, щоб ми молилися на цьому місці, щоб Господь дав нам чути Його голос, як Його дітям, щоб Господь дав нам знати в певних ситуаціях, що нам робити. Тому що цих ситуацій їх безліч. В дрібницях Господь хоче участвувати в нашому житті. Він хоче бути в крайніх дрібницях в нашому житті. Тому я хотів би, щоб ми встали.